Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Е, одразу хочу побажати вам міцного здоров'я та мирного небу. Всім нам мирного небу. Е, друзі, не дивуйтесь, сьогодні буде відео не про мотоцикли, не про якісь додатки до мотоциклів. Сьогодні буде відео про перший у родині електротранспорт, тобто електровелосипед Corso Rocco на двадцять четвертих колесах. Друзі, чому хочу розповісти про цей велосипед? Бачите, мотоцикл чомусь хочеться сказати про перший велосипед. Тому що при виборі даної техніки бачив відео лише тільки від продавців. А продавці завжди розповідають про яскраві, неважливі речі, а про важливі і потрібні завжди умовчують. Тому на Ютубі не знайшов ні одного ролика про цей велосипед від користувача. Тому і вирішив зняти і розповісти вам всі плюси і мінуси цієї техніки. Зразу, одразу відмічу, що велосипед купляв е, е, любій жінці, щоб їздила на роботу і з роботи, а також по магазинам, ну і куди їй забажається. Тому е, на роботу їй два з половиною кілометри і обратно теж п'ять кілометрів в день вона десь проїжджає. Тому все це я зараз вам розповім у, в огляді про цей велосипед. І так, друзі, огляд, плюси та мінуси електровелосипеда Corso Rocco на двадцять четвертих колесах. Електромотор на п'ятсот ват, батарея літієва на двадцять ампер часов. Ну тут <laughs> я не сильно в цьому шарю, але ж спробую вам розповісти. Ну, по-перше, що хочу сказати, що велосипед жіночий, без верхньої рами, оскільки куплявся для супруги. Має сучасний вигляд. Собирали ми його з коробки. Прийшов він у коробці, запакований. Зразу хочу сказати, що не буду називати я продавця, оскільки з велосипедом не прийшло жодного документа. Жодного. У коробці всі запчасті співпадають, все, що потрібно, надо, всі болти є, все закручується, все отлично, але немає жодної книжечки. Вообще нічого. Як собирати, як доглядати, про що пишеться, нічого. Тому це вже, звісно, я думаю, китайці молодці, так сильно відправили. Що хочу вам зразу розповісти? Зразу хочу сказати про технічний стан велосипеда, як собирався і як він зроблений. От як по мені, я давно вже з мототехнікою, зроблений він доволі якісно. Давайте роздивлятись. По-перше, кругом торкси під ключі.
На першому, на колесах е, диск тормозний стоїть. На колесах установлені промпідшипники. Накат просто офігітельний. Оце я відмічу зразу. Накат дуже хороший. Тут промпідшипники, на каретці промпідшипники. Все це дуже гарно крутиться. Дуже, я б сказав би, якісно зроблено. Рама зварена непогано, покрашена непогано. Взагалі-то настроєно е- і тормоза, і переключення передач непогано. Тобто питань немає. От. Рама, як ви бачите, доволі так, така міцна. Ну, звісно, що все це таке хліпкеньке, але ж його ніхто не займає, то воно й ходитиме. Тут весу немає, тому я думаю. Так, мотор у нас на п'ятсот ват. Друзі, я не знаю, наскільки мотор, я вам розповідаю те, що написано. Можливо, там і триста п'ятдесят ват. Зараз же ж спеціалісти скажуть, та воно не годиться, та... Ну, коротше кажучи, як знімаю, так і розповідаю. Значить, механізм переключення передач Shimano або Shimano працює непогано, переключає все чітко. На рулі така ручка переключення. Цим рычажком переключаються передачі, цією кнопочкою скидаються передачі. Амортизатори працюють, але ну, маслом тут і не пахло, і не пахло, це само собою. Одразу скажу, що тормоза дуже гарні і спереду, і ззаду. Так, спереду є. Ну, добре, давайте зразу технічне, а потім електричне. Я потім перейду до електричної частини, там не дуже все добре. Коротше кажучи, резина, ну така резина дорожня, зрозуміло. Спереду є сітка. Така, я б сказав би, благенька, ну нічого, що тут, пару кілограм положив, хлібчик, ковбаску, салко, та й поїхав собі. <laughs> Що ж тут, мішки ж з цементом возити не треба. Так от, щодо кріплення. Всі болтики були, всі різьби закручуються, ніде ніяких перекосів, все доволі гарно.
Сідло якусь таку має фактуру, непонятно, то лі гелєве, то лі непонятно яке, але воно доволі удобне сідло. Ну, ми оце катаємось, то і Люба моя, і я не жалуємося. Сідло доволі гарне. Таке широченьке. Отут є рычажок знизу. Якщо його нажати, то сідло відкидується. Це для того, щоб виняти акумулятор. На сідлі є пружиночки. Ну, я ж кажу, зроблено доволі непогано. Що касається технічної частини. От. Тепер давайте, друзі, перейдемо до електричної частини. Тут не дуже все гарно. Таке відчуття, що велосипед, який збирається на серйозній фабрики, у сусідній, у сусідньому сараї додають електрику. Ну, по-перше, коли ми його зібрали, перші метри, так сказати, на ньому проїхались, одразу почули, що щось доволі сильно торохтить. І так торохтить, що просто, ну, просто, ну так їздити не можна, аж дійствує на нерви. Оказалося, що торохтить в оцій пластиковій коробці. Називають контрольор, коротше кажучи. Отака надпись на контрольорі. Чомусь написано, що тільки для бездоріжжя. Чому? Непонятно. Одним словом, полізли розбирати оце сідло, тому що треба було добратись, тому що тут щось дуже сильно торохти, торохтіло. Отут є болтик, покажу, один болтик. Оце його треба викрутити, один болтик отут. Тоді сідло зміститься назад і знімається. Якщо цього болтика не викрутити, можете поламати. Це фіксуючий болт. Коротше, зняли ми оце сідло. Там оказалась ніша в пластиковій коробці. І там борода проводів. Просто борода. Не те, що уложені, просто борода. Під цією бородою лежить контрольор. Не прикручений, не зафіксований. От на кожній ямці, на кожному бугрі він підплигує у цій коробці пластиковій і тарабанить. Як ви думаєте, чи довго б катався цей велосипед, якби не зафіксували цей контрольор? Хомутами я його притягнув до коробочки, зверху більш-менш уложив проводочку і закрив сідлом. Зараз не торохтить. Далі, переходимо далі. Значить, акумулятор.
Акумулятор має зазор на ключі приблизно сантиметр. Тому, коли велосипед попадає в хорошу таку ямку, акумулятор підстрибує. І получаємо такий бубум-бубум. Ну, ви розумієте, що таке. Це ж електричний велосипед. На ньому, якщо він працює тихо, на ньому до такої степені кайфово їхати, тому що тишина кругом. А коли там брянчить, тут тріщить, там, блядь, щось підстрибує. Ну, блін, ну це ж якось не воно. Коротше кажучи, підмостив я такий пружинящий матеріал, положив сантиметровий. Тепер акумулятор не підстрибує. Добився тиші. Уже хорошо. Підемо далі, друзі. Що ще не подобається? На рулі, на лівому пульті знаходиться світло, працює, все хорошо. Знаходиться скорості, перша, друга, третя. Працює. І знаходиться сигнал. Світло. Включаємо. Лампочка доволі непогано світить. Для велосипеда саме то. І ззаді є ще дополнительно отакий світодіодний стоп-сигнал. Ну, він не стоп-сигнал, а габарит, можна сказати. Коротше, вас на дорозі дуже хорошо видно. Тепер є отака приборочка. Красива, да. Я думаю, о, клас. Значить, перша полоска – це повна батарея, друга полоска – це пів батареї, третя полоска – це двадцять п'ять відсотків. Пора заряджати. Одним словом, такі були надії. Люба їздить на роботу. Я дивлюсь, коли ж почне падати заряд, щоб поставити же ж на, на зарядку. Друзі, хрен там, бутафорія. Сама настояща бутафорія. Це просто, <laughs> як сказати, це просто приборочка з лампочкою внутрі. Нічого нікуди не відходить. Їздила, їздила Люба, поки акумулятор повністю не сів. Ну, або сработала защита від повного розряду. Тому приїхала на педалях. Тому бутафорія, друзі. Я ж кажу, таке відчуття, що велосипед, ну, якось робився на якісь додаткові фірмочки, тому не дуже серйозно. Я знаю, що в двадцять шостих колесах там приборочка, красиво, все на ній все показує, кілометраж, все. А тут як би нічого. От за це мінус по електриці цьому велосипеду.
Тепер розповім, друзі, чому саме велосипед. Ну, по-перше, легенький. По-друге, після деяких доробок тихенький, їде красиво. По-третє, є педалі і механізм Shimano, можна просто їздити як на велосипеді. Четверте, легенька батарея літієва на двадцять ампер часів. Заряджається, до речі, рівно шість часів. Рівно. Дискові тормоза, двадцять четверті колеса. Одним словом, якщо приложити до нього невеличкі руки, просто поухажувати, велосипед получається доволі якісний і тихенький. От за це, ну чому не скутер? Тому що ну, скутер на наших дорогах це ж просто барабан пластиковий. І їхати, слухати, як він торохтить, ну це не дуже приємно. Тепер, друзі, що касається ходових характеристик цього велосипеда. Є три скорості. Ну, ми зазвичай їздимо на першій. Це приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Смотря ж по якій дорозі. Можна переключитися на третю передачу, поїде швидше, але для велосипеда достатньо і цього. Є асистент. Я не знаю, як повинен працювати асистент, але працює він так. Ви починаєте крутити педалі на цьому велосипеді, і вам такий пінок під зад, ускоряєтесь. І от чим більше ви крутите педалі, тим більше ви ускоряєтесь. <laughs> Ну, тобто, якщо виїжджати на гору або просто кататись, доволі непогано, доволі цікаво, тому що е, там якийсь датчик, отам я дивився, стоїть. Здається, здається, оце, оце ось датчичок. От він реагує на, не знаю, може він неправильно виставлений. Ну, коротше кажучи, така цікава, таке цікаве ускорення. От. Починаєте крутити педалі, получаєте ускорення від електродвигателя. І чим більше ви крутите, тим більше ускорення. Прекращаєте крутити педалі, ускорення припиняється. Тобто їдете потім накатом. Тепер ручка газу. Ручка газу, як у, у мототехніки. Можете їхати на асистенті, можете їхати просто на електродвигуні. І це доволі непогано. От. Зараз спробую вам показати, як це відбувається. Якщо в мене, звісно, вийде. Так, це була перша передача. Це була друга. Це третя.
Ну, вибачайте, я не можу, от, щоб і газувати, і переключати однією рукою, бо кнопки ж на рулі на різних пультах знаходяться. По механізму Shimano питань немає, чітко переключа, на понижену, на повишену, ідеально працює, доволен. Тормоза гарні, е, характеристика, динаміка на дорозі є, нагору піднімається отлично. Можливо, тут і не п'ятсот ват, ну, тяне він добряче. Друзі, щиро вам дякую за перегляд цього відео. Я намагався розповісти все, що знаю про цей велосипед. Можливо, щось і забув, тому не судіть суворо. Дякую вам за перегляд. Ще більше подякую, якщо поставите вподобайку, підпишитесь на канал. Я завжди розповідаю, якщо є щось цікавеньке розповісти та показати, що та до чого. До речі, гадаю, буде питання, на що я знімав цей відео, цей огляд. Друзі, телефон Poco еф шість. чотири ка шістдесят кадрів. Тому можете оцінити, як знімає цей телефон, з якою якістю, ну і все остальне. Ну а тепер все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні, друзі!